Бачу ініціативу шанованого мною голови Львівської військово-цивільної адміністрації Максима Козицького. Він звернувся до Львівської міської ради з ініціативою перейменувати вулицю Володимира Винниченка, а на ній розташовані у Львові будівлі обладміністрації і Львівської обласної ради. Тобто він сам сидить безпосередньо і працює на цій вулиці. Свою пропозицію Максим пояснює тим, що львівська влада не має права допускати ідеологічних маркерів, які вшановують, як він каже, ворогів української державності і колаборантів. Ще, за словами Козицького, Винниченко конфліктував з Симоном Петлюрою, був відвертим противником створення української армії, був переконаним комуністом, активно працював з московською владою, навіть перебуваючи за кордоном, і утопічно апелював до московської влади щодо українізації. Отже, він резюмує, літературна спадщина Винниченка непорівняна з тією шкодою, яку він завдав українській державності в період перших визвольних змагань. А я твердо переконаний, що першого прем'єр-міністра Української Народної Республіки і члена її директорії не можна називати ворогом України чи російським колаборантом.